Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 160 заняття, тема якого квадратний корінь з добутку, дробу, степеня. Отже, спочатку за властивостями. Якщо ми маємо під коренем два числа, що множаться одне на одного, тобто добуток двох чисел, то якщо ми будемо розкривати цей корінь, то ми можемо винести з корінь з першого числа помножити на корінь з другого. Якщо в нас є дроб, чисельник та знаменник, і усі вони під коренем, то ми можемо винести цей дріб з-під кореня, розклавши корінь з першого числа, ділений на корінь з другого. Те ж саме стосується і степені. Якщо в нас є корінь з числа у певній степені, то ми виносимо це число і ділимо обов'язково на 2. Давайте поступово. Ось у нас є корінь 64 помножити на 100. Ми можемо винести як корінь 64 помножити на корінь зі 100. Корінь 64, згадуємо, 8 помножити на 8 буде 64. Корінь зі 100 – це 10, тому що 10 помножити на 10 буде 100. Отже, відповідь 80. Далі. Тут ми маємо дріб. Корінь з 16 25. Корінь з 16 – це 4, корінь з 25 – це 5. Отже, отримали 4 п'ятих. Далі. Корінь з 9m у шостому степені. Що ми можемо зробити тут? Корінь з 9 – це буде 3. А тут я вам казав, дивіться, це корінь другого степеня. Грубо кажучи, тут стоїть у нас двійка, але вона не пишеться, вона подрозумівається. 6 поділити на 2 буде 3, тобто пишемо m у третьому степені. Тепер корінь з мінус 4. Такий корінь не має сенсу, тому що якщо у нас корінь парного степеня, квадрат, то має бути під коренем лише додатнє число. Але якщо ж у нас було б записано ось так, дивіться, корінь з мінус 4 помножити на мінус 9, то ми б написали корінь з 36 або просто 6. Чому так? Тому що мінус на мінус дає плюс при множенні, відповідно, виходить додатнє число. Сподіваюсь, ця тема вам була зрозумілою. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.